Ну, він в центрі взагалі. Олег, ти в нападі, Тимур ближче трошки.
Ну що ви тут?
Ну, я їм дав по 3 хвилини.
Ух ти, всі мене.
А всім попросився захисник, да. Так, м'ячі покидали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я пішов схожу за ними. Романа, смотри.
Дань, сходіть, будь ласка, 11 м'ячів. Щось я їх не бачу. А, тут у Дена 1, 9. Будь ласка, щоб 11 штук було, я не перенесу.
Ой-ой-ой.
Оу! Петь, навіщо ти вийшов?
Тимур, молодец, хорошо оторвался.
Ну навіщо ти його збиваєш, Петь?
Я ногу поставив, зацепив.
Ну ногу, а я
Нормально, Тимур?
каже, я ногу поставив, він зацепився. Так не став ногу. Тимур, все добре? Давай, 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 стіночку. Підходимо, б'ємо по свистку. 7 метрів рахує, 7. Ще. Вітос, там не 3, там 4 надо. Тимофій, іди в стінку сядеш.
Федоренко! Выше поднимайся!
Тимур, ти не йдеш. Тіма, Тіма, став. Ось гравець. Плотно. Тимофій до Петі.
Ариша, опускайся, помогай!
Закрили. Так голос не каже. О!
Выбей, Тимур, вперед, да, хорош.
Вітос, треба в бік цей. Пас, пас. Відкрились. Тимофій, Петя. Ще. Бігай, бігай.
Кирилл, тебя опять вратарь навозил!
Ну центр кто?
Хто, Тіма, Тимур, це твій. Ванечка з Тимуром.
Голову поднимай.
Ванька з Тимуром, ваша серединка оце.
Тимофей, быстрее давай передачу. Долго думаешь? Кирилл, ты характер включишь? Что ты стоишь?
Вздовж лінії розбіг робиш.
Давай, я воняю.
9 бачу, ще 2.
Ока.
Хлопці, найдіть ви, бо якщо ще мінус один м'яч, я тоді не знаю.
Да, 9 я теж надо.
А їх 11 я привіз. А було 12 зранку.
12 було?
Кирилл, ты не хочешь игрокам дать?
Ну мінус один же ж хлопчик ушов з м'ячем.
Ну да. Вот сейчас 9, да.
Шукаємо.
Да я
Давай, давай, щоб там ніхто не бігав, не шукав. Оце теж позабивали, тепер шукай. Чого зразу не сходили?
Кирилл, ниже!
Іди, Тімочка, іди, умниця. Да, да. І подача.
Кирилл, опять вратарь у тебя выиграл
Нічого, молодець ти.
Я могу подать.
Просто. Ты видишь, посмотри, каждый раз.
Давай я подам.
Да, да.
Так, розіграли. І ушов з ігри. Да. А Тимур, а навіщо ти на нього поліз? Сірі.
10 м'ячів.
10 це вже краще.
Да.
Ще один шукаю. На землю м'яч, Вадь.
Вадим, что ты
На землю м'яч опустіть, поіграйте в пас. Хорош.
Рухайся, рухайся.
І дай длинну.
Вадим, Вадим є!
Вадим, набирай! Дай йому. Ріж угол.
Вот.
Вадь. Ріж угол, Вадим. Не що ти стріляєш з центра поля? І по батлі просить, щоб він у паса вже не дав. Каже, не дав.
Так, конечно. Это прям прицелился.
Ну, я ж.
Від воріт! Матвій, куди ти пішов?
Так там аут был.
То.
Аут, кидай аут, давай.
Короче, еще один мяч проиграл.
Так, а ну пошли, заміна. Владик. Владик взяв братву, м'яч шукаємо. Давай, 10 м'ячів.
Ну, короче, а ще один мяч?
Пішли за м'ячами, що ви сидите? Ви один провтикали, зараз другий провтикаєте.
Ниже, ниже, Тимур, он закидывает. Вот тут один лежит.
А, є один.
Я!
Добре. Там скільки? 10? Все, 11. Будьте уважні.
Зачем время?
Да, Матвей, хорошо. Нет, тут еще нет.
Я!
Хорош, Стас. От, Стас, це воно. Крикнув, виграв, правильно.
Мяч!
Кирилл, ширше, ширше.
Тимофій, не роби великі розриви. Навпаки, ближче до Петі зараз. Ближче до Петі. Тимофій.
Ну це...
Тимур, чого ж він сам стоїть? Ще, пас, пас, дай йому в розріз. Дай. Да, і простріл дальня, дальня, Тим. Ще. Стас, спокійно, дай передачу, не спіши.
Я сказал, вы меняетесь по 12 минут. 12 минут. 12 выходите.
Тимофей Масленков.
Прошло 5.
І дай, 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 уже довго, да, іди.
Простріл, готуй! Голову підніми!
Голову підніми.
А мы сейчас с ним будем выходить.
Да, Вадим запізнився, Вадь.
Слышь?
А?
А мы сейчас с ним будем выходить.
Ага. Я хотела бы с тобой.
Пас, пас отдав.
А ты хотел бы со мной?
Ще, ще, дай йому, дай!
Нижче сідаємо!
Ваня! Ну отдай Стасу передачу, ну що ви жлобитеся? Ну біжить же збоку.
Я в центр уже.
Так, де Тимофій Маслун?
Вон там в телефоне сидит.
Тимофій Маслун.
Хто не грається, дід?
Де Тесля? Голос!
Стас, що там, носа? Заміна, Петька, йди сюди, Тимурчик сюди.
Вань! Швидше на м'яч!
А можна я
Нікіта.
Ну пауза велика.
наступний Даня вийде?
Наступний виходить Діма і Даня. Заходь. Це останнього захисника, Тимофій, центрально. Тіма, де Тимур? А, Тіма пішов. Все, молодці, відпочивайте. Ти, Маслун, ти останній захисник.
А, конечно.
Можна, можна, водим.
Кирил ширше.
3 минуты. А у нас 8 в поле.
8 плюс 1 ми зіграємо.
Давай, Никит.
Шире, Тіма, шире. Ваня, Ваня, проси. Да, прийняв, голову підняв, дав пас Олегу.
На Олежика!
Да!
Ну!
Да! Бля!
Да.
Да, Ваня, молодець!
Ванька, монстр. Надо забивати. Хорош, Тимофій, умниця.
Это что за пипец?
Все чітко зробив так.
Да если б я там был, ты б не попал бы по мячу.
Що значить, якщо б я?
Я знаю.
Если бы ты там был, ты бы поворотом не попал, Романов.
По мячу б не попал.
Да я
Я бы попробовал сложиться через себя и не попал бы по мячу.
Українська мова. Так, наступна пара виходить у нас Діма і
Я и...
На
Принимаю удар.
Мілана Романенко.
м'яч.
А потім, да, Богдан виходить.
Если бы не
Підніми голову.
Дай, дай, да, уходь!
Тимура найди.
Асім, доставай. Маслун, Тимофій, ти центр.
Голову піднімай. Тимур, б'єш, не бачиш куди. Голову підійми.
Тимофій, ти ж вийшов в ЦЗ. А ти біжиш ззаді.
Отраз, давай там, Тимок.
На Стаса. Хорош.
Ого.
Стас, що ти робиш, Стас?
Ого. Так а чего ж? А 7 в защите остался.
А свисток не чули? Штрафний удар, Стас, опасна гра.
Стас, что это было?
Правою ногою пішов. Підходимо.
Не, давай я.
Рядом у тебе є. Подивись наліво.
Почему я? Давай.
Ой-ой-ой.
Ох і прийом. Тимур, що ще треба? Тобі дають на метр передачу, прийми, пробий.
Тьома, що? Обережно, посередині. Нормально, Тимофій? Обережніше. Штрафний удар. Сірі б'ють.
Этого Тимура вот этого, ихнего.
Олег, ты не левый.
Давай, через пас, Асім, відкрийтесь, Нікіта, Ваня, нижче, Нікіта. От подивився, швидше, Тимофій. От Нікіта є. Да, і відкривайтесь. Квадрат робіть. Хороша. Іди, Ваня, помагай. Хорош, не фолим.
Ваня, ты!
І грайте, рука.
Граємо!
Ну, 3 в 2 виходите.
Ой.
Один.
О, на сумках сюда. Месси, знаешь, Месси?
Ты видел вообще, что делал Сим?
Тімочка, треба забивати, Тимур. Вже дивись, момент за моментом, Вадик. Хорош, Вадим.
Ну,
Все, спокійно, до м'яча. Олег, де ти? Зупини, зупини, подивись в центр на Олега. А Олег заховався. Олег, ти будеш грати чи ти стоїш?
знаешь, что ли?
Не фолим, не фолим. Іди, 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 іди.
Рухайся, рухайся, Тимур, рухайся!
Подожди, вот защитник
От,
Нажимай на
Олег такой.
розвертай вже.
белую кнопку.
Тимур, довго, розвертай м'яч сюди.
Не, ба.
Жовті, маніжки.
Заміна! Виходимо сюди.
А что это? А что, когда он сказал?
Довго аут водите. Обличчям на м'яч.
Он такой,
А що, хто гравця ото ззаді?
У меня два игрока.
Так скажи, чому мовчиш? Голову піднімай, дай длину на. Дай, іди, Олег! Олег, іди!
Олег, давай беги! Не, ну блин, ну я тоже хочу забить.
Хорош, Ванька!
Олежа, ну давай на турбоускорение давай.
Хорош.
Перші на м'ячі.
Да-да-да-да-да! Забирай!
Зелені.
Давай, бери м'яч, наш аут.
А, вже у нас це є.
Да, новый оператор.
Новий оператор. 45. Ми почали в 35. Давай, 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 давай.
Что ты, кому ты?
Розверни в інший бік, в інший бік.
Дима.
Тимур, давай, давай, дай іди!
А. Ну только не Милане. Ты
Побок!
Іди, Тимур!
О!
Оу! Штрафний удар. А де він взяв?
Хто буде бити, хлопці?
Я!
Ключика
Ё-моё!
Перед м'ячом стали.
пробивай, Нікіта скидує.
Ай. Я!
Нікіт, ложний замах.
Вітос, ногой вибий!
Вы что, странні?
Ні.
Та ти що не бачиш, що далеко все?
Да, Дима, вот такого
Вибий ногою в аут і все.
Такого никогда никому в жизни не Витос вообще в черный.
Відходимо по свистку. 1, 2, 3, 4, 5. Ще.
Такого
Ще назад.
Тимофій, ближче до
вратаря
Ще.
м'яча.
слышишь? Он видит, что ему
От, на по свистку.
Тимофій, ближче.
дали пас, он взял в руки.
По свистку, Нікіт.
Да ты что, он сейчас стреляет.
Не обороняй.
Еще, Тимофей, ближе
Радіус 9 метрів,
А що це
подойди.
Нікіт.
біла кнопочка робить?
Радіус 9 метрів. Назад, Нікіт, ой, 7 метрів радіус має бути.
Спорим, сейчас даже не Я тоже.
Готові? Так, вийди.
Никита, ложный замах. Никит, ну покажи и потом второй раз покати.
Кутовий, так?
Так, замена.
Мы сами по бату пойдет, по бату. Зачем ты тоже
Що, виходить? Так, зараз. 3 хвилинки виходить.
Я следующий.
Виходить зараз Даня Романов і Діма.
А можно нам?
Покурить?
Я вот так.
Сміло. Все,
Пацаны, я вообще не...
На нього один, Тимофій. Вийшли, йди, Олег, убігай. Олег біжи. Біжи. От Олег. Беремо.
Да, гол, гол. Савон, меня
Хорошо, Тимофій, Маслун. Нікітка.
Жолі Кричи на поле.
Да. Ваня теж? Ванька, йди відпочивай.
У нас так, 6 замін.
А если бы не было?
Все, хлопці, передягаємось.
Дуже
Да.
Я.
Що, ми 2-1 програємо другим складом. А тянутий Юрченка нижче сідай.
Ну, Макс вийшов на 2 хвилини. Просились.
А Жолі вище.
Та це не цікаво. Я їх ЦЗшник буду. Я міняю тільки дві позиції. Центрального захисника і в центр. Центральним захисником? Добре.
А можно мені когось?
А тебе немає сірої футболки.
Коля, можно?
Без сірої футболки не виходить.
Обмен.
А ты в центре?
А, окей.
Да.
Ну. Ой-ой-ой!
Тимур, Вот и выходит.
Тихо! Вітос, ну надо таке ловить. Ні, ще зачекай, ще вони тільки вийшли. У нас...
Ёпта! У него такой жучара был.
Ні.
Матвей, ты про игру говори, а не про жучару.
Ну, центрального захисника.
Жучара.
Ванька в центрі. На 2 хвилини.
Хлопці, у вас 12 хвилин залишилось. Вище піднімаємось. Тимур, давай, піднімайся.
Залишилось 11 хвилин. Ні, Макс, по чуть-чуть всі, ну я ж не прошу нікого ображати. У мене задача, щоб другий склад набігався. Бачите, їх взагалі не міняю. Бачиш, в мене не вистачає.
Нікіта і Вадим підійшли до мене. Вийшов м'яч. Аут! Аут, хлопці.
Аут!
Нікіта і Вадим підійшли до мене.
Ну ви ж бачите, м'яч вийшов. Кидайте, я ж не бачу звідси. Штрафний удар. Не рахується. Боденька, да, вибач.
Теса, штрафний штрафним, ну как это пропускать?
Наступив, да?
Ну 2 из 2 ворота летить, ты пропускаешь.
Ванечка, надо таке відбивати.
Це не чесно.
Нормально, Тім? Штрафний удар зелені б'ють, голими не рахується. То я дивився, чи Богдан попаде по ворот.
Я Роману дав пас.
А, Даня Роман. Ну, вибач, Даня.
Хорошо, виходиш справа, а Жога не понял?
Я відбирав м'яч і то там
Ти виходиш.
Можна? Давай, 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 хлопці, 10 хвилин залишилось.
Міняєш Тимура, а Жога не.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Бодя, забивай! Тихо! Богдан, бери на м'яч, забирай в гол, ти ж виходиш один в один. Чого ти м'яч пропустив?
На землю м'яч опустив.
На землю м'яч.
Да, на землю. Не паникуем.
Давай, давай, Бодя, аут, аут, аут. А, ваш, Сісірі.
Дай, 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 дай!
От Діма Ілля друг.
Горишь! Я же говорила, ты меня.
Не палим. Пошли, пошли вперед, Тимур. Савочек набирай, да. Думай.
Давай, Сим, браво.
Та ні, ти ж попросився на 3 хвилини, я тебе на 4. Дай пас. Олегу, дай. Кирил, останній захисник. Все правильно, а куди, як ви стоїте? Ой-ой-ой, двох. Ото удар. Ні. Вітос, куди ти поліз?
Куда? Да Витос! Витос, мы играем. На воротах стой!
Коля, дивись, щоб там собак не було. Коль, не пригай тільки. Подивись, може хтось є, Колюнь. Діма, поки відпочинь. Владік, куди ти поліз? Владік. Кирил, останнього захисника. Богдан, відпочивай. Все, досить, та й понижче. Ти і так два рази вийшов.
Сейчас собака.
Що там, нема собак? Молодець, Колюнь. Поїхали.
Никита, накати!
Ти в центр.
Вище, 7 хвилин залишилося!
Петь, накати!
Добре, вдвох в захисті грай. Тимофій, послухай. Тимофій, іди в півзахист. Да, іди в півзахист, іди, атакуй. Ви в захисті вдвох, розберіться. Так ідіть, що ви стоїте до центра поля. Яка разниця, справа, хтось зліва.
Грай, Тимофій, грай!
Я
Владик, іди туди.
Бодь, давай быстрее чуть бегай! Голос теж!
Я би.
А не поспішай!
А який рахунок? 2-1?
2-2.
А, да.
Гольова нічия.
Григорич, ну якщо нічия проб'ємо по 5,
Та я не проти.
Да.
а ви при чому?
Головне, щоб Андрій Андрійович нас не виграв.
Ви взагалі тура. А ти не хотів?
А скільки, а який рахунок?
2-2.
А, 2-2.
М'яч опустіть на землю. Стас, я кажу на землю, ти вверх б'єш. Обережно. Давай, Тимофій, активніше. Пас, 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 пас. Тимофій є. І забіжи йому за спину, Кирил.
Давай, грайте! Нічого не було. Макс, встаємо.
Обережно. Удар!
Савон, де ти є?
Удар! Дай пас.
Ширше!
І дай, дай, Тимур, уходь!
Ширше, Бодя, ширше!
Давай, Богдан. Сильніше. Да, тільки точніше, бой. Точніше, бой.
Бодя, куди?
Олег, ти вне гри. Олег, ти знаходишся в положенні поза грою.
Готова?
Гравця пасу удару ти не вибігаєш.
Тимур.
Так, хлопчики, Богдан, м'ячики збираємо, 5 хвилин залишилось і...
Ні, ні, ні.
Добре, 11 штучок в баульчик.
Так і залишаємось.
Ще.
Ты, Тимофей, есть тень.
Жора, иди сюда.
Ой-ой-ой.
Фамілія. Давай, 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 подача, под нього.
Под тобой, есть!
Сюда.
Самий технічний гравець команди це воротар команди.
Тимур сюди, Жорі нападник. Тимур сюди. А ти виходиш за... Да, Бодя.
Оп, іди, іди.
Виходиш, ти вже навіть не дивився, Макс.
Олег, спи.
Да, Франц.
Добре, добре.
Давай, доставай.
Ну, Богдан.
Играй.
Матвій сюди. Центральний захисник. Юрченка, ти зараз нижче сідаєш. Все, все. Ні, почекай, якщо...
Хорош.
Да ну я сюда, Богдан, вперед, ты двинешь!
Давай, давай, давай. Олег.
Да, забивай. Удар, Олег!
Бодя, дай на Никита, Никит, забегай.
Да. А, можна офсайд. Точно. Що не так? Оп, іди, Тимофій, уходь, уходь, уходь. Пас дай. Олег, не вбігай, ти вне гри. Отак. Стас, дальня! А, там Лев. Тимофій, а дальню на Стаса дай. Так, 3 хвилини залишилось. Отак, ну, я. Ні, хай Стас б'є, Асім. Давай, давай! Тимофій, не спіши. Подача! Ну, Тіма! Роману, ти за кого граєш? Даня, трошки не ті слова, Даня. Даня. А ти чим відбив, я не бачу. Стегно?
Копай. Бедро.
Стас здорово подав, замечательно.
Пацаны!
Я думав, занесете його, а ви не заносите. Олег вище, ти нападаючий. Опа, Бодя! Твій шанс зв'язний! Фінал! Пас! Диви. Ну, де? Хто? Вийшли! А зараз би на...
Да, меня даже в школе. Лимонад, типа.
Давай, давай, Стас! Диви, Вадик взяв Стаса. Диви, півполя прорвав. І! Ай-яй-яй! Даня Романов, Олег і Тимофій.
Хорош, Вадим, молодець, допрацював!
Чого ви разом? Пас, пас! Ой, обрізав!
Свіжо, Алік, прокидуй! Кидай, пас, та дай ти пас!
Лобина, Артем.
Тьом, ну дай на пусті, нащо ти б'єш?
Играем, играем, там можно.
Сюда, сюда! Я тут!
Да. Выйдите, Сири! Ой, Кирилл, ти з Тимофієм.
Ширше! Да!
Шире, Тимофій, дай пас, отдай Тимофію. Так, до м'яча. Хвилина. Хвилина залишилась. 2-2, серія пенальті по 5 ударів.